Фармадол. Забудь про головний біль.
Щодо українців, чим житиме наша країна наступного року? То уявімо, що закінчилась війна. Які настрої пануватимуть серед людей? Буде така сама єдність задля кращого світлого майбутнього, чи все-таки повилазять чиряки, які були до війни?
Не повилазять вже, не повилазять. Дуже, я бачу дуже багато, 3 місяці будуть дуже важкого відновлення енергетики людей. Ну і мені здається, що так, дійсно, що це доволі важка ситуація для України. Відновлення — це буде дуже такий складний період. Але ви повинні зрозуміти, що Україна навіть от зараз в такому стані, навіть в такому поганому енергетичному стані, вона ж як Фенікс. Для чого я кожного разу підкреслюю, що українці самі накликали оцю війну для себе. Чому? Тому що вони хотіли бути незалежними, справді незалежними. Вони хотіли відрізати від себе абсолютно всі оці праросізми, мову, відрізати цей совок, який був, цю музику, тобто ці всі вібрації, які несли у нас на Новий рік салат олів'є і святкування Різдва 7 січня. Розумієте? Тому це такий підсвідомий процес, який назрівав, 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 і він нарешті трапився. Для того, щоб ми нарешті вже зрозуміли, хто ми такі. Бо я запевняю, що багато людей, які зараз знаходяться, які раніше були, знаєте, на межі, думали, ну, типа, що воно там, нічого не заважає. Вони змінили свою думку і почали вже розуміти, що таке Україна, яка в неї сила, і те, що ми бачимо з приводу саме наших хлопців та дівчат ЗСУ, які захищають. Ми бачимо, що у нас зараз ідеальна політична ситуація, нарешті, то ми розуміємо, що саме це нам допомогло зрозуміти і усвідомити, хто ми такі. І ось коли, знаєте, ось коли ми нарешті, знаєте, як мені дуже це нагадує про історію про маленького хлопчика, якого били завжди в школі, там 3 великих дядьки. І тут він вирішив все ж таки показати їм, хто тут головний, побив їх і зрозумів, що він набагато сильніший, ніж вони. І що він може мати ту силу, ту сміливість про себе заявити.
Отже, я впевнений, що Україна почала вже це робити максимально. Вона почала показувати себе в Європі вже не просто як, знаєте, найкращі, найкрасивіші дівчата, найкращі спортсмени, там, найкращі уми, найкращі будівельники, які роз'їхались по всьому світу. Бо насправді ніхто про то не знає і не розуміє, що Україна – це країна будівельників, людей, які відбудовують не тільки своїми руками, а своєю енергетикою. Тому я впевнений, що дуже швидко після війни Україна себе відбудує, і ось тоді, коли ми все це зрозуміємо, відбудуємося, і ось тоді почнеться нова ера для України і для українців. Почнеться розуміння і усвідомлення, хто ми такі, і почнеться відродження, оце максимально велике, таке, знаєте, з пристрастю відродження буде.